Вітаю! Мене звати Мошнягу Вероніка Андріївна. Я вчитель англійської мови в Одеському ліцеї номер два Одеської міської ради. Мій педагогічний стаж – три роки, але цей час став для мене справжньою подорожжю у світ освіти, відкриттів і натхнення.
Одеський ліцей номер два – це особливе місце для мене. Саме тут я колись була ученицею, тут почалась моя любов до англійської мови. Коли почалася повномасштабна війна, я вирішила повернутися сюди як вчитель, щоб підтримати дітей, допомогти їм знайти світло навіть у складні часи. Для мене це не просто школа, це дім, де я виросла і де тепер допомагаю виростити іншим. Моє педагогічне кредо – навчати так, щоб учень не боявся помилятися, а прагнув відкривати нове. Я вірю, що сучасна освіта – це не тільки про знання, а передусім про підтримку, натхнення і взаємодію. У сучасному світі вчитель англійської мови має бути не лише джерелом знань, а насамперед фасилітатором, наставником і партнером у навчанні. Моя педагогічна ідея полягає у формуванні комунікативної та міжкультурної компетентності через поєднання сучасних технологій, інтерактиву та інструментів штучного інтелекту для створення сучасного освітнього середовища, де кожен учень має можливість розкривати свій потенціал, відчути успіх і бути активним учасником навчального процесу. Головна мета – перетворити урок англійської мови на простір співпраці, творчості та дослідження, де технології не замінюють вчителя, а стають інструментом, що допомагає зробити навчання особистісно орієнтовним, динамічним і цікавим. Інтерактивність сприяє мотивації та залученню, а використання штучного інтелекту дозволяє адаптувати матеріал під рівень і потреби кожного учня. Для реалізації своєї педагогічної ідеї я застосовую поєднання класичних і сучасних технологій навчання, серед яких Kahoot, WordWall, Baamboozle, Live Worksheets, що створюють атмосферу гри, змагання та емоційного піднесення. Canva, Padlet, Learning Apps для створення інтерактивних плакатів, онлайн-дошок і креативних проєктів. Для мене також важливим є використання ей ай-помічників для створення диференційованих вправ, адаптованих до рівня класу.
A I-генераторів ідей і текстів для підготовки креативних завдань, таких як опис картинок, сценарії діалогів та інтерактивні кросворди. У своїй роботі використовую такі методи навчання: комунікативний підхід, розвиток реального мовлення через діалоги, обговорення та проєкти, діяльнісний підхід, навчання через використання практичних дій, рольові ігри, міні-проекти, інтерв'ю та дебати, метод занурення, створення англомовного середовища під час уроку, та метод театралізації, постановка сценок декількома мовами для розвитку мовленнєвої компетентності та впевненості. Важливо, щоб учні не лише знали мову, а й відчували її культурний контекст. Ми вивчаємо традиції англомовних країн, святкуємо їхні свята, такі як Геловін, Різдво та День подяки. Знайомимося з літературою та музикою. Це допомагає дітям зрозуміти: англійська – це не просто предмет, а ключ до іншого світу. Для мене бути вчителем – це не просто робота, а покликання. Я прагну, щоб мої учні відчували: англійська мова – це шлях до мрії і можливостей. Мій урок – це завжди інтерактив, творчість і підтримка.